Беззаперечні докази вини на Прикарпатті заочно судитимуть 10 російських депутатів. Загалом Служба безпеки передала обвинувальні акти до суду щодо 55 обранців Держдуми країни-агресора. Вони голосували за визнання так званих ЛНР, ДНР і цим самим підтримали розв'язання повномасштабної війни проти України.
15 лютого минулого року вони підтримали постанову щодо звернення до президента Російської Федерації із проханням визнати незалежність тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Після цього 22 лютого російські депутати проголосували за ратифікацію договорів про дружбу та взаємну допомогу між країною-агресором та цими терористичними угрупованнями. Вже наступного дня на підставі укладених договорів ватажки терористів звернулися до Кремля з проханням надати допомогу у відбитті надуманої ними агресії.
Вже 24 лютого Росія атакувала всю територію України ракетно-бомбовими ударами, а також вела війська на півдні, півночі та сході. Таким чином, депутати Держдуми сприяли реалізації кремлівського плану.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили їм про підозру за частиною 3 статті 110, це посягання на територіальну цілісність та недоторканність. І наразі щодо 55 депутатів розслідування завершено, їхні справи передано до суду.
Обранцям загрожує покарання до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.